Ви оновили військово-облікові дані через Резерв + чи через ЦНАП і побачили, що у вас є певні проблеми. Які саме? Те, що ваш військово-обліковий документ, в якому зазначено певні дані, не відповідають тим даним, які підтягнулися з єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, резервістів та призовників. Тобто фактично там може бути купа проблем. Перша і основна – те, що взагалі стоїть позначка, що ви не стоїте на обліку. Тобто ви бачите, після того, як встановили застосунок Резерв +, або пішли в ЦНАП і отримали витяг з єдиної бази призовників військовозобов'язаних і резервістів, що у вас є невідповідності з тими даними, які містяться в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів, і вашим військово-обліковим документом в паперовій формі, який ви отримали безпосередньо в свій час в військкоматі, а може вже і в Т Ц К. І що ж саме робити? Я адвокат Андрій Бур'янський, в цьому відео розглянемо, що робити, якщо дані, зазначені в вашому паперовому військово-обліковому документі, не відповідають тим даним, які ви отримали під час оновлення військово-облікових даних через Резерв + або в витягу з єдиної бази резервістів, призовників військовозобов'язаних, які ви отримали в ЦНАПі. І так, по-перше, давайте розберемося, що саме відбувається. В Україні запрацював єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів. Він наповнюється відповідними даними, причому наповнюється він з, як зазначають можновладці, з всіх реєстрів, але чомусь даний реєстр наповнюється дуже повільно. З чим це зв'язано, мені не зрозуміло. Взагалі-то електронна база даних, в принципі, отак має наповнити цей реєстр всіми даними. І цих даних поза глаза буде достатньо, щоб бачити всі дані по військовозобов'язаному, резервісту і призовнику. Чому це не відбувається, мені не зрозуміло. І навіщо ці танці з бубнами щодо оновлення даних і так далі, невідомо мені, не зрозуміло, чому не можна зробити, як вже зазначалося, щоб цей реєстр повністю наповнило всі ці дані. Мабуть, хтось умисно це гальмує. Тому що, в принципі, по будь-якому українцю можна знайти, в принципі, повну інформацію. У нього в будь-якому випадку є кредитна картка, адреса реєстрації, десь його телефон, чи електронна пошта засвітилася, чи в Дії, чи в інших даних. А можливо, просто він зареєстрував транспортний засіб, нерухомість. Та багато реєстрів, там він проходив навчання, отримав диплом. Тут можна підтягнути відповідні дані з єдиної бази освіти ЄДЕБО. Багато інформації, чому це не зроблено, не зрозуміло. І по факту маємо те, що цей єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів має дані, по суті, не повні. Фактично, це ті дані, які внесені були з боку Т Ц К. А якщо Т Ц К не вніс відповідні дані, або вашу особову справу втратили, і фактично в базі немає ніяких даних. Тому, коли ви Зазначили, ідентифікувавшись через відповідний банк ай ді чи Дію, що ви надали дані прізвище, ім'я по батькові, контактний номер телефону, адресу реєстрації, ну, відповідно, ця інформація підтягнулася і вона вже нібито є в реєстрі. Все. Іншої інформації, якщо Т Ц К цю інформацію не внесло, чому саме Т Ц К має вносити ці дані? Тому що згідно закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, саме Т Ц К є органом ведення цього реєстру. Тобто саме Т Ц К вносить відповідні дані до цього реєстру. Ну, ми знаємо, як працює Т Ц К, і тому, в принципі, логічно, то, що ви оновили військово-облікові дані, дивитесь ваш там застосунок Резерв +, а там зазначено, дані неповні, ідіть в Т Ц К, будь ласка. Що в такому випадку робити? Давайте розберемося. У вас, звісно, є два варіанти. Перший, як і зазначено в застосунку, піти в Т Ц К, взяти з собою паперовий військово-обліковий документ, паспорт, код, а також інші документи, які мають бути уточнені відповідно до цього ж закону, де зазначено певний перелік інформації, яка має міститися в даному реєстрі. Особисто я рекомендую не просто йти в Т Ц К з цими документами, а ще й взяти з собою відповідну заяву, яку оформити належним чином на керівника Т Ц К, де зазначити, що так і так вами було виконано вимоги згідно з чинного законодавства щодо оновлення військово-облікових даних. Під час оновлення військово-облікових даних вам стало відомо, що дані, які містяться в відповідному реєстрі призовників військовозобов'язаних і резервістів, не відповідають тим даним, які містяться у вас в вашому паперовому військово-обліковому документі. І якщо навіть вам будуть розказувати Т Ц К, що ваш вже документ не чинний, це все повна маячня. У вас є військово-обліковий документ, там є дані, що ви стоїте на обліку, і ви маєте на цьому настоювати. Тому ви звертаєтесь з відповідною заявою, в якій ви зазначаєте, посилаєтесь на відповідні норми цього ж закону про єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, де ви, як військовозобов'язаний, маєте право подати відповідну заяву про усунення недоліків. І ви пишете, що так і так, розписуєте відповідні норми, посилаєтесь, що інформація в реєстрі не відповідає тій, яка фактично є у вас в паперовому документі, і вимагаєте усунути ці недоліки. Прикладаєте відповідний витяг, наприклад, з ЦНАПу або скріншот з Резерв +, а також прикладаєте свій військово-обліковий документ і вимагаєте усунути відповідні недоліки, щоб саме працівники Т Ц К як орган, який вносить відповідні дані до цього реєстру, внесли відповідні ці дані. І це перший варіант. Другий варіант, якщо ви не бажаєте йти в Т Ц К особисто, то ви можете звернутися по пошті листом з описом вкладення повідомленням про вручення, в якому також скласти відповідну заяву і направити відповідні документи щодо усунення відповідних недоліків в адресу Т Ц К. Як буде далі, складно сказати. В певних моментах працівники Т Ц К, виконуючи вимоги закону, усувають недоліки, приводять відповідність дані, які містяться в даному реєстрі, з даними, які містяться у вас. Можливо, навіть піднімають вашу особову справу або створюють її, якщо вона десь була втрачена, і вносять відповідні дані. І ця інформація відповідним чином появиться в реєстрі. Про що ви можете дізнатися, скачав відповідний застосунок Резерв + і подивившись, що у вас там відбувається. Але це гарний варіант. Другий варіант – це коли представники Т Ц К або не відповідають на ваш лист взагалі, або направляють вашу адресу листа, що так і так, ваш військово-обліковий документ не відповідає вимогам чинного законодавства, вам потрібно оновити військово-обліковий документ, тому приходьте особисто в Т Ц К для оновлення цього документу. Це другий варіант. І далі вам вже знову ж або йти безпосередньо в Т Ц К, або оскаржувати дії в суді. Ну, я би особливо, якщо у вас є підстави для відсрочки, або ви впевнені в тому, що в Т Ц К будуть дотримані ваші права та інтереси, то ви можете йти в Т Ц К, тому що суд займе мінімум від трьох місяців до півроку. Скоріше за все, ви виграєте цей суд, тому що, в принципі, позовні вимоги будуть формулюватися таким чином: визнати дії протиправними щодо неусунення як держателем реєстра відповідних даних і не приведення у відповідність інформації, яка міститься в реєстрі. І, скоріше за все, ви, ви його виграєте. Але це час, протягом якого у вас буде відсутній в електронному вигляді відповідний військово-обліковий документ з даними, які мають відповідати фактичним обставинам справи. І фактично будь-який час, коли вас зупинить поліція або представники Т Ц К і будуть вимагати від вас або надання ку ар-коду, або штрих-коду на вашому військово-обліковому документу, ви цього не зможете надати. Тому як саме діяти в даній ситуації, ви маєте вирішувати самостійно, з урахуванням всіх ваших особистих обставин. А якщо вам потрібна допомога в складанні даної заяви або надання консультації з питань щодо мобілізації чи отримання відсрочки, ви можете зв'язатися зі мною за контактом, який ви бачите на своєму екрані, або за контактами на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Не забувайте, що потрібно обов'язково підтримувати наші Збройні Сили, І якщо ви це ще до цього не робили або вже робили давно, то ви можете це зробити, перейшовши за посиланням, яке ви побачите під цим відео, на відповідний сайт благодійного фонду або на Монобанку, безпосередньо з якої буде здійснюватись допомога на З С У. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!